Нові шахрайські публікації почали активно з'являтись у Фейсбуці. В опублікованому пості йдеться про начебто фатальне ДТП, наслідки якого можна переглянути за вказаним посиланням. Проте, перейшовши за ним, жодного відео ви так і не побачите. І повернутись на власну сторінку вже також не вдасться. Саме так працюють зловмисники. Через перехід за посиланням шахраї отримують доступ до акаунту і поширюють допис вже зі зламаної сторінки, позначаючи друзів постраждалого. Про такі шахрайства вже повідомили десятки користувачів Фейсбуку на своїх сторінках. Отримавши доступ до сторінки, шахраї можуть не тільки розміщувати на ній необхідну їм інформацію, але й просити гроші в борг від імені власника. Випадки зламу персональних сторінок, на жаль, не поодинокі. Лише за перші 4 місяці 2023 року зареєстровано більше кримінальних проваджень про шахрайство, аніж за весь 2021 рік. У найпоширеніших схемах використовується саме злам акаунтів у соцмережах, фейкові повідомлення про соціальні виплати та створення різноманітних шахрайських сайтів для обману громадян. Якщо ви помітили, що ваш акаунт зламали, але ви не втратили до нього доступ, змініть пароль до сторінки. Для цього відкрийте меню, виберіть налаштування та конфіденційність, а тоді у пошуку знайдіть пароль і безпека. Натисніть «Змінити пароль», введіть поточний і новий паролі та збережіть зміни. Якщо ви все ж втратили доступ до своєї сторінки, попросіть друзів повідомити Facebook, що вашу сторінку зламали. Для цього в шапці профілю потрібно натиснути три крапки та обрати пункт «Отримати підтримку» або «Поскаржитися на профіль». Далі «Я хочу допомогти», а після цього «Злам облікового запису». Нагадуємо, щоб захистити свій акаунт у соцмережі, обов'язково заздалегідь варто установити двофакторну автентифікацію та надійний пароль. Читайте достовірні джерела та не переходьте за підозрілими посиланнями, навіть якщо їх надсилають друзі. Зрозуміти, як діяти у певних ситуаціях, може допомогти й онлайн-гра «Здолай шахрая», яку розробили у кіберполіції. У ній представлені усі види шахрайства та поради, як їх уникнути. Дотримання цих правил допоможе зберегти ваші особисті облікові записи в безпеці.